Добрий день, мої дорогі. Сьогодні п'ятниця і такий пасмурний день. Дощика наче й немає, таке щось трошки сіє, але тепло. Хочу прогулятися з вами по своєму городу, вже все прибране. От, радує, що кабачки почали відходити, знову молоденькі є. Ті, що я не повиривала ще помідори. Ось. Ну, правда, був приморозок якийсь день, вони зверху поприхвачували верхушечки. Але ще помідорки там є. Ще трошки можна буде посмакувати, навіть ще зелені де-не-де є. Ну, в общем, черіки, он дивіться, як гарно черіки пішли. Треба набрати і зробити красивенький салат або рагу. Ну, таке. Перці мої нещасні, погорівші, посохші, позав'язувались, треба щось їх перекрутити на щось. Капусту покажу. Капуста в мене цей рік чогось не дуже. У мене своєї розсади не було. Ну, ця що з моєї розсади, ось оця агресор, то вона є, але тут її буквально два десяточка. А то я купила, мабуть, амагер, хоча казали, що типа дуже велика золота осінь. Яка там золота осінь? Якийсь амагер, видно, бо маленькі головочки, але тверденькі. В общем, таке. Вже все пошухло, посохло, прогуляюся з вами трохи нашим селом, бо буду йти до нашого нового будинку, де діти будують, через поле. Покажу вам, яке наше село красиве. Насправді. От. Співають, як тебе не любити, Києве мій. Хочеться заспівати, як тебе не любити, Київщина моя. Така вже красива і озера, і річки, і ліси, і поля, і береги, все, що хочеш. Стріляють, мабуть, пристрілка йде. Це жах. Ніхто б не міг подумати, що ми будемо жити в таких реаліях. От. Ми свій город садимо і копаємо під лопату. У нас він маленький. Мої сусіди оце під трактор. Не знаю, воно, картопля валяється, не повибирана, там, мабуть, і в землі скільки ж полишалося в їх. Ось бачите, і дрібніша, і всяка. Таке. Кожен хазяїн свого діла і кожен як хоче, так і садить. Трави в цьому році було повно. Ну, нема ні в кого корів, нема кіз, ніхто його не косив. Колись хлопці малі гуляли в футбол на цьому стадіоні, а тепер вже хлопці поросли, стадіонів не треба.
Отак оце я вийшла в поле. Тут такі зарослі споришу. До речі, треба нарвати споришу трошки трави, бо вона дуже добре лікує почки. От, і оця травка, ось біла, покажу вам зараз, дивіться. Навіть не знаю її назви, але вона дуже гарно при розстройствах желудка. Це ще бабуся моя навчила, давала нам чаї, коли у нас розстройство було. Ось такі. Йду швиденько. Наче починається дощик. Зараз вийду на височину, щоб ви могли побачити всю красу нашого села. Ось бачите, як у нас є і на верхах хати, отам стоять велике село Велика Мотовилівка наша в долині знаходиться. Ось я йду ще вище піднімаюся. З цієї точки буде гарно дуже видно. О, тут поле соєве. Знаю, чи я пройду через неї. Не захотіла обходити. Вже треба прибирати, бо вона прям полягла. І ніхто її не прибирає. Немає, певно, техніки достатньо. Але соя гарна, дивіться. Гарні плоди сої, бачите? Вродила і висока. Висока соя. Ось звідси може краще видно. Ось таке наше село. І долини, і височини. Так що я вам бажаю гарного дня. Знімайте свою місцевість, показуйте. Радіємо, що ми українці, живемо на Україні. А вам всього найкращого. До зустрічі на каналі з Наталкою про все.